Слава нашому Господу, що ми саме на цьому місці і що ми є в числі тих, кого покликав Господь. Нехай йому буде за це подяка. Я хочу прочитати одне місце, де Павло до послання до римлян в третьому розділі написав такі слова. Отже, яка перевага бути юдеєм? Він задавав питання. І далі він говорить, велика перевага в усіх відношеннях, а найбільше в тому, що їм довірено Слово Боже. І тему своєї проповіді я так назвав: яка перевага бути християнином? Я деякі місця нагадав собі з Біблії про ці Божі обітниці і що нам дає наша віра в Господа Ісуса Христа і в Бога Отця. І яка перевага бути християнином. Я теж можу наперед зразу вже сказати, як і говорив Павло, велика перевага в усіх відношеннях. І як сьогодні вже брат пастор, брат Іван говорив, а найбільше в тому, що нам довірено Слово Боже. Нам довірено Слово Боже, і недарма сьогодні ми на початку зібрання звернули увагу на це Слово Боже. Все було сотворено Словом, від почутого Слова ми увірували, від почутого Слова ми прикликали ім'я Господнє, від почутого Слова, даровано нам Господом, ми спаслися. Тому перше, що би я хотів зазначити, яка перевага бути християнином, бути віруючим, це те, що тобі Богом дароване Слово Боже. Не всякій людині відкрито це Слово Боже. Тобі, як християнину, як віруючому, Бог дарував розуміння цього Слова і це Слово. І це Слово Боже змінило твоє життя. Даровано Богом Слово, бо дароване тобі розуміння і Божих заповідей, які для багатьох закриті, і мало хто з людей, якщо його запитати, чи знаєш ти всі заповіді Божі, мало хто може перечислити всі десять і сказати їх, як вони є і в якій послідовності йдуть. А нам Бог це відкрив. Тому перше, яка перевага бути християнином в тому, що нам даровано Слово Боже. І ми цим Словом живемо. Недарма Ісус одного разу сказав такі слова, коли сатана спокушав його і бажав щоби він не виконав ту місію, на яку послав його Отець. І сказав: перетвори оцей камінь у хліби. На що йому Ісус відповів: не хлібом одним живе людина, а всяким словом, яке виходить із уст Божих. Звернемо увагу на те, що чим Ісус жив, що Він споживав для того, щоб пробувати йому в Отці. Він жив Словом Отця, Він жив Словом Божим. Тому якщо тобі і мені даровано Слово Боже, і ти маєш його у серці своєму, і ти ним живеш, велика перевага у тебе у всіх відношеннях. По відношенню щодо тих, хто цього слова не збагнув і цього слова не розуміє. Друге, що буває після того, коли тобі Бог відкриває своє слово, коли тобі Бог дарує своє слово, до тебе приходить пізнання правди. Одного разу Ісус сказав такі слова: «Пізнайте правду, і вона вільними вас зробить». Ти не зможеш пізнати правду, і якщо ти не почуєш Слово Божого. Саме Слово Боже відкриває тобі про пізнання правди. В іншому місці написано в Біблії, що загине народ від недостатку знання. Саме через недостаток знання, через недостаток правди, яка приходить через Слово Боже, погибає народ. І гине народ у великій кількості, на жаль, і в сьогоднішній час, коли немає пізнання правди через нерозуміння Слова Божого. На жаль, багато людей не знають, як вони появились в цей світ, коли їх запитати, і вважали, що вони пішли від мавпи. Це трошки смішно звучить, як для нас, правда? Але, на жаль, людина через брак пізнання істини, вона зробила висновок, що вона пішла від мавпи. Це все є брак розуміння Слова Божого, це є брак розуміння пізнання правди. І через те, що тобі Бог дарував Слово, тобі відкрилася правда, і ця правда, вона тебе робить вільним. Вона дає напрямок твоїй дорозі в твоєму житті. І це дуже велике багатство і благословіння, яким обогатив нас наш Бог. За це йому буде слава, нехай і хвала. Ніяке багатство, ніякі земні блага, вони і близько не можуть стати в порівняння із тим, що тобі Бог відкрив своє слово. За це йому нехай буде хвала. Що відбувається після того, як тобі Бог дарував слово і ти пізнаєш правду?
Ця правда тебе робить вільними, і що вона тобі дає? Третє, вона дає тобі прощення твоїх гріхів. Ти прикликаєш ім'я Ісуса, і в покаянні ти отримуєш прощення своїх гріхів. Ти отримуєш прощення, а за прощенням ти отримуєш прийняття, а за прийняттям ти отримуєш спасіння і життя вічне в Ісусі Христі. І я далі буду перелічувати, які ще благословіння і які ще переваги має християнин, має віруюча людина у житті. У одній із заповідей Божих говориться про те, я прочитаю, це книга Вихід, двадцятий розділ, п'ятий і шостий вірш. В цих віршах говориться про таке. Не поклоняйся їм і не служи їм. Господь говорить до свого народу по відношенню щодо інших богів. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду, тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що любить мене і дотримується заповідей моїх. Четверте, що тобі дає Господь, ти отримуєш благословіння в дітях і аж до тисячного роду. Бог обіцяє, що його милість буде над твоїми дітьми. Чи це не перевага, яку дає нам Господь, коли ми любимо Його і дотримуємося волі Його? Зверніть увагу, коли Боже Слово, дароване тобі, дає пізнання і відкриває тобі правду, ти починаєш служити Господу, ти починаєш іти за Ним і жити Словом Його, що відвертає від тебе Бог. Бог дає тобі благословіння і відвертає від тебе прокляття. Бо тут написано, що ті, які не мають пізнання правди, і ті, які грішать проти Бога і ходять тими дорогами, які не угодні Господу. Господу, зверніть увагу, що відбувається. Караються діти їхні за провину батьків до третього і четвертого роду. Ніхто би із нас не бажав, щоб ні наші діти, ні діти наших дітей, і так і далі, щоб ніколи не були в прокляті, але в благословінні. Тому от саме оце пізнання правди Божої, оце, що Бог дарує тобі слово, і ти прикликаєш його, і йдеш за ним, і служиш йому, воно відвертає від тебе і прокляття, які, на жаль, приходять в життя тих людей, які не служать Господу, які роблять зло на цій землі.
Слідуюче благословіння, яке дає Господь. Я перелічив їх так, десь десять я отак вибрав із Біблії, але я вважаю, що це не усі переваги, які ти маєш як християнин, коли ти служиш Богові. Я думаю, що їх набагато більше. П'яте. Коли ти отримуєш пізнання про Бога, дотримуєшся Його заповідів, ти можеш отримати те, що обіцяв Господь в п'ятій заповіді, коли Він давав її народу своєму. Він у п'ятій заповіді сказав такі слова, що якщо ти хочеш мати довгі роки життя на цій землі і успіх, і благословіння на цій землі, шануй батька і матір. Всяка християнська сім'я, де виховуються діти, вони виховуються в дусі Євангелія. Вони виховуються в тому, що батька і матір ніколи не можна зневажати. Бо так сказав Господь. І ті діти, які дотримуються цієї заповіді, вони отримують потім благословіння від Господа. Вони отримують те, що сказав Господь у слові своєму. Вони отримують довгі роки життя на цій землі. І каже Господь, що добре їм буде на цій землі. Не будуть вони зазнавати страждань, не будуть вони зазнавати різного роду нещасть і бід, які, буває, зазнають діти, які свого часу не шанували своїх батьків. І саме через те, що Бог відкриває нам розум для розуміння ось цієї простої волі Божої, такі благословіння приходять в життя людей, в життя дітей у даному випадку. Шосте, що дає Господь, коли ти йдеш за Господом, коли ти віруєш в Бога і живеш ним. Твоя перевага в тому, що ти по собі на цій землі залишиш добре ім'я. Ти залишиш по собі добре ім'я. І ви можете, заглядаючи в історію, самі переконатися в тому, що всі ті, хто вибрали шлях за Господом, вони після свого життя залишили добре ім'я. На жаль, багато людей, які не мають пізнання правди, які живуть у гріху, помираючи, вони не залишають добре ім'я за собою. Вони не залишають добре ім'я за собою своє, вони не залишають добре ім'я за собою своїм дітям, своїм внукам, своїм родичам. Іноді, слухаючи свідчення багатьох, мені доводилося чути, як багато людей соромилося своїх рідних, своїх батьків через те, що вони залишили по собі недобре ім'я.
коли прожили усе життя в гріху. Но ти, будучи християнином, маєш перевагу в тому, що коли ти за свого життя будеш служити Господу, будеш любити Господа, будеш робити те, що Він каже, Бог гарантує тобі, що ти по собі залишиш добре ім'я. І це добре ім'я ти залишиш не тільки як особисто про себе, ти це добре ім'я залишиш своїм дітям, своїм родичам. І твої родичі, вони будуть радіти тому, що в їхній родині була така людина, як ти, яка любила Господа. Слідуюче, що ще дає християнину перевагу над іншими, які не хочуть служити Господу? Бог каже у Слові Своєму, що якщо ти будеш його любити всім серцем своїм, над тобою буде його захист. Над тобою буде його захист і перемога над твоїми ворогами. Він буде сам воювати проти тих, хто піде проти тебе. У Біблії написано такі слова, що однією дорогою вороги твої підуть проти тебе, а сімома дорогами вони втікатимуть від тебе. Всякий, хто буде тебе благословляти, буде благословенним, а всякий, хто забажає проклясти тебе, буде проклятим, тому що на тобі буде ім'я Господнє. Оце в тебе велика перевага. Волоси з голови твоєї не опаде, і захист від Бога буде над тобою завжди. І хто би проти тебе не пішов, він буде йти проти Господа, і він зустрінеться з самим Богом, якщо він забажає зробити щось зле тобі. Це твоя перевага. І я так вважаю, що усім нам про це треба пам'ятати. І всім нам потрібно дорожити тим, що дарував нам Господь. Ще що Господь говорить, Він каже, що ти будеш не хвостом і не будеш внизу. Бог зробить так, що ти будеш головою і будеш на висоті. Хіба це не добре? Хіба цього би людина не бажала не бути внизу, не бути хвостом, а завжди бути на висоті і бути головою? Бог каже, що Він це зробить для дітей своїх. Згадайте всіх, хто служив Господу, згадайте Давида, згадайте всіх, хто йшов за Богом. Вони ніколи не були посоромлені, вони завжди були на висоті, вони завжди були головою. І Бог каже, і ти будеш головою, якщо будеш служити Господу. Восьме. Що ще дає тобі перевагу над тими, хто не хоче йти слідом за Господом? Тобі дана Богом влада над нечистими духами, дана тобі Богом влада на оздоровлення, дана тобі Богом влада на творення чудес. Чи це не дивно? Чи це, чи це не викликає захоплення? Бог дає тобі не тільки спасіння, прощення твоїх гріхів, життя вічне, Він також дає тобі владу. І я прочитаю Євангелія від Марка, шістнадцятий останній розділ, сімнадцятий вірш. Це, що дає тобі Бог, це, що маєш ти перевагу, будучи християнином. Ісус каже, віруючих будуть супроводжувати такі знамення. Іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Покладуть також руки на недужих, і вони будуть здорові. Богом тобі дається влада ставити руку на хворих, і хворі отримуватимуть оздоровлення і все інше, що я також прочитав із цих обітниць, які дарував Господь тим, хто йде вслід за ним. Дев'яте. Читаючи Біблію, я зустрів таке місце, і я його теж з ним захотів поділитися. Воно написано в Старому Завіті. Господь сказав, що коли ти будеш служити Йому і будеш любити Його, Він благословить твій хліб і твою воду. Ми коли молимося за їжу, дякуємо Богові, коли е, перед тим, як споживати їжу, ми привикли особисто в моїй сім'ї так, що я завжди отак молюся, і нехай ця їжа приносить нам здоров'я, а не хвороби. Ви знаєте, що через їжу можуть прийти як хвороби, так і здоров'я і благословіння. І особливо в теперішній час та їжа, яка продається, вона часто не несе за собою тобі здоров'я, вона наоборот може нести за собою тобі хворобу. Тому Господь каже, якщо ти будеш його любити, Він благословить твій хліб і твою воду. Він зробить так, що цей хліб і вода, вони будуть приносити тобі здоров'я і відженуть від тебе усякі люті хвороби. На чому можуть, можна теж зупинитися. Бог казав, що люті хвороби тебе не посягнуть, якщо ти всім серцем своїм будеш любити Його. Про це говорить Біблія, про це говорить Господь. І ще Господь каже, в тому ж самому місці, де Бог каже, я благословлю твій хліб і твою воду і відверну від тебе люті хвороби, Він каже, що також у тебе не буде тієї, хто передчасно народжує. Знаєте, буває так є, що жінки не можуть виносити плід до того сроку, назначеного Богом, щоб народити. Бог каже, якщо ти будеш в благословінні моєму, я зроблю так, що жінки, ті, хто мають народити, не будуть народжувати передчасно. Будуть народжувати у свій час. Пам'ятаєте, як написано було, коли народ Ізраїля був в Єгипті, коли приходили оці, як їх називали бабки-повитухи, вони розказували єгиптянам, що ізраїльтянки, вони здорові, вони міцні у силі, і перше ніж до них приходять, вони вже народжують. І Бог каже, я благословлю також і народження дітей, коли жінки будуть народжувати. Це дев'яте, десяте, що я ще згадав собі з Євангелія, що говорить Господь. Одного разу Петро підійшов до Ісуса і сказав йому такі слова: Господи, ось ми усе залишили, послухали Тебе і пішли вслід за Тобою. Що нам за це буде? Господь каже, вам буде за це, що ви пішли вслід за мною, Царство Небесне. Но Він сказав і не тільки. Через те, що ви пішли вслід за мною, я зроблю так, що ви будете на цій землі мати безліч братів, безліч сестер, домів і земель по всій землі. І воно так і є. Я вірю в те, що християнин, де б він не був, він ніколи не буде полишений на самоті. В кожному місті є люди, які вірно служать Господу. І де б в яке ти місце не попав, я впевнений, що будуть ті, які приймуть тебе і які допоможуть тобі, в чому ти будеш мати потребу. Це сказав Ісус, і я бачу, і я думаю, ви бачите, як це збувається на практиці. В яке би місто ви не поїхали, ви завжди знайдете людей, які служать Господу і які завжди вас приймуть, які завжди вам допоможуть, дадуть вам все необхідне, щоб ви не залишились на вулиці. Як Ісус сказав, так і збувається. Оці десять речей я виписав і я хотів з вами поділитися. Це все те, що дає вам перевагу, коли ви є християнами, коли ви служите Господу. Я думаю, там іще набагато більше є місць, які обіцяв Господь, благословінь тим, хто піде вслід за ним. Йому нехай буде слава. Ми будемо ним тішитися, і ми будемо ним радуватися, і будемо дякувати йому за те, що він нам дарував. Йому да буде хвала і слава. Амінь.